Шановні колеги, давайте з вами розберемось, які ж основні можливості групи або каналу, звичайно, окрім спілкування та розміщення корисної інформації. Для того, щоб дізнатися всі можливості групи або каналу, натискаю на скріпку в нижній частині екрану. Звичайно, в будь-якому спілкуванні я можу з галереї додати будь-яке фото, можу додати заздалегідь збережений файл, геомітку, тобто місце вашого розташування на поточний момент, або навіть маячка з реальним переміщенням у просторі. Можу додати музику або створити опитування. Давайте ж зупинимось на створенні опитувань та дізнаємось, чим же відрізняється опитування від вікторини і як правильно їх створювати. Звертаю вашу увагу на те, що зараз я знаходжусь у групі і хочу створити опитування. Натискаю на скріпку і обираю опитування. Спочатку треба зазначити питання. Ну, оскільки це наша внутрішня маленька група, то я запитаю у доньки, о котрій годині ми завтра будемо снідати. І одразу запропоную їй декілька варіантів відповідей. Наприклад, зараз напишу декілька варіантів. Сьома година, додам ще один варіант. Сьома п'ятнадцять і ще одна година. Сьома тридцять. Є. Які ж налаштування я можу зробити в опитуванні? В опитуванні групи. Я можу налаштувати відповіді будуть анонімними або з зазначенням учасника, який проголосував. Чи можуть учасники обирати декілька варіантів? Режим вікторини я поки що не чіпаю. Та натискаю «Створити». Дивіться, в мене з'явилось опитування, яке містить декілька варіантів відповідей, і кожен учасник може проголосувати. Я голосую за сьому п'ятнадцять.
Дивіться, в мене вже два голоса. Один за сьому п'ятнадцять, інший за сьому тридцять. Давайте подивимось на результати. Бачимо, що я, Ірина Доброва, проголосувала за сьому п'ятнадцять, а моя донька за сьому тридцять. Зараз хочу створити опитування у вигляді вікторини і показати вам, які є відмінності між цими двома м, опитуваннями. Знову ж таки натискаю на стріли, на скріпочку опитування і задаю те саме питання. І додам ті самі варіанти відповіді, щоб ми з вами могли реально подивитись на відмінності. Є. Прибираю анонімне голосування, я хочу бачити, хто з учасників як проголосував, та вмикаю режим вікторини. Одразу, коли я вмикнула режим вікторини, я маю зазначити правильну відповідь. Звичайно, що на це питання, ну, немає правильної відповіді, але ми ж з вами е, можемо ну, представити, що вона існує. Оберу сьому п'ятнадцять як правильний варіант відповіді. Натискаю «Створити». З'явилось начебто таке саме питання. Ну, ви бачите, тут опитування, тут вікторина. Ще ніхто не відповів. Відповім неправильно, щоб ви подивилися, як це відбувається. Дивіться, що відбулося. Я відповіла о сьомій тридцять, донька відповіла о сьомій п'ятнадцять. Дивлюсь на результати. Одна відповідь сьома п'ятнадцять і зазначено, хто саме так відповів. Інша відповідь сьома тридцять і знову ж таки зазначено, хто як відповів. Як тільки я відповіла на вікторину, я одразу бачу, чи правильна була моя відповідь, чи ні. Звичайно, в опитуванні такого не відбувається. Ще одна велика відмінність опитування від вікторини – це те, що будь-який учасник в будь-який момент може скасувати свій голос та обрати інший варіант. Це стосується тільки опитування. Звичайно, в вікторині скасувати голос не можна. Дивіться, ще раз, я відкриваю контекстне меню, тобто натискаю біля питання праву кнопку миші і обираю «Скасувати голос».
В мене залишився тільки один голос, тобто моя донька відповіла, її відповідь є, моєї відповіді немає, і я можу обрати іншу відповідь. І ви бачите результат. Одна людина, і зазначено саме хто це, проголосувала о сьомій нуль нуль, інша о сьомій тридцять. З вікториною я не можу так зробити, навіть як адміністратор. Я не можу забрати свій голос і відповісти ще раз. На вікторину я можу відповідати тільки один раз. І всі учасники моєї групи так само можуть відповідати на вікторину лише один раз. А на опитування можна скасувати голос, забрати голос та відповісти ще раз. Звичайно, я як адміністратор можу закрити вікторину. Це єдине, що я можу зробити. Також я можу закрити опитування. Це стосувалося саме групи. Давайте перейдемо до каналу і створимо тут таке саме опитування. І подивимось, чи збігаються налаштування в каналі та групі. Натиснула на скріпочку, обрала опитування. Питання те саме. Завтра будемо снідати. Варіанти відповіді також ті самі. Є. Що ж я можу тут налаштувати? Бачите, в мене немає можливості вибрати, чи анонімна буде відповідь, чи ні. Тому що в каналі усі відповіді будуть анонімними. Тобто в каналі я не можу подивитись, хто конкретно як відповів. Тут є вибір декількох варіантів або режим вікторини. Але знову ж таки, режим вікторини при анонімних відповідях. Чи доречен він? Мені здається, що ні. Тому створюю таке опитування. Зараз в мене ще немає голосів, оберу сьому п'ятнадцять. Я побачила, що це анонімне опитування і що п'ятдесят відсотків проголосувало за сьому п'ятнадцять, п'ятдесят відсотків за сьому тридцять. Результатів я не можу побачити. Все, що я можу побачити навіть як адміністратор, в мене тільки на екрані. І навіть якщо я натисну на питання, я можу скасувати свій голос або копіювати посилання на цей канал та закрити опитування.
Тобто я не можу ніяк побачити, хто як проголосував. Давайте ж все ж таки підведемо з вами підсумок. Якщо ви хочете просто дізнатись думку більшості або цікавитись, що найбільше сподобалось здобувачам освіти на занятті, опитування можна створювати як в групі, так і на каналі. А якщо для вас важливо дізнатись, як конкретно відповів кожен учасник освітнього процесу, то опитування треба проводити тільки у групі та обов'язково з додатковими налаштуваннями, які я щойно вам показала. Сподіваюсь, що вам усе зрозуміло. Дякую за увагу!